І історія джерела про те, як не здаватися насправді, та? Тому що були у нас різні кризові моменти, були дуже непрості моменти, та? Коли стояло питання закриття, скажімо, припинення якихось послуг, введення черговості, надання послуг для того, щоб вистояти там, не, скажімо, не припинитись, не закритися, знаєте, двері і на тому кінець.
Угу.
Фактично стояло питання приймати нові виклики для себе, так, а насправді, тому що ти розумієш, що коли ти працюєш з донорами, чи ти працюєш з органами місцевого самоврядування, кожна така, може здаватися, що це дуже маленька поступка там, чи домовленість, але вона є цінна, і за це потрібно бути вдячним.
Угу.
Власне, тому що ніхто нічого вже одразу масштабного не дасть, і треба стукати, треба просити і бути вдячним за те, що тобі дають, і показати, що ти спроможний це робити, і тільки крок за кроком тоді, власне, той кредит довіри, тої тебе спроможності, власне, покаже те, що тобі можна довірити більше, і, власне, тоді можна, скажімо, отримати більші, вищі результати, насправді.
Угу.
Ну, тобто, так, знаєте, сказати, що все прекрасно і все ідеально, я приходжу, мені все дають, ну, такого немає, чесно.